Ми ж не вийшли з Радянського Союзу. Ми прийняли акт про незалежність. А там не написано було в акті, що Україна виходить із складу Радянського Союзу. Такої фрази там немає. Часто запитують, а чому немає? А механізмів то не було вийти з Радянського Союзу. І коли ми вже після зібралися в Біловезькій Пущі, це було в грудні, знову ж таки механізмів не було. Але так як це була не одна Україна, а три республіки, ті республіки формували Радянський Союз у 22-му році, то це вже зовсім набуло іншого характеру. Засновники прийняли рішення про денонсацію договору. Засновники, це по протоколу. А так Україна одна прийняла рішення. Воно не є сильним. Я переконаний, аби не було Біловезької угоди, то одна Україна, мабуть, з величезними втратами і, може, ще не в той час, а пізніше, вийшла б з Радянського Союзу. Те, що вона вийшла, вже було видно. Але це могло статися через кров, через застосування сили з боку радянської держави, радянської системи. Все могло бути.